Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні дуже коротко про те, як змінити колір гортензій на синій. Ці гортензії я занесла до кімнати 5 січня для отримання раннього квітування. Сьогодні 3 лютого. І на моїх гортензіях вже почали формуватися бутони. А отже, саме час розпочати підживлення сульфатом алюмінія. Я буду використовувати звичайний побутовий флокулянт для очищення води у басейнах. Його склад – сульфат алюмінія. Минулого року я вже використовувала такий розчин для підживлення своїх гортензій і отримала дуже гарний результат. Для приготування розчину достатньо розчинити 1 столову ложку препарату в 1 літрі води. Воду для приготування розчину краще взяти теплу, так препарат буде швидше розчинятися. Коли сульфат алюмінія повністю розчинився, просто поливаю цим розчином гортензії, як при звичайному поливі. Поливати гортензії розчином сульфату алюмінія необхідно один раз на тиждень на протязі місяця. Якщо ви також хочете змінити колір своїх гортензій на синій, майте на увазі, що отримати синій колір можна на гортензіях рожевого кольору. Якщо ваші гортензії темно-рожеві або яскраво-рожеві, скоріше за все, ви отримаєте темно-вишневий або бузьковий колір. Білі гортензії не змінюють колір взагалі. Тож для фарбування гортензій у синій краще використати рожеві гортензії. Вдалих вам експериментів та гарного настрою! На все добре, друзі! Все буде Україна!